Атмосфера справжньої української єдності панувала сьогодні у Пирогові. Туди з'їхалися народні ансамблі з усіх куточків України відзначити День Конституції піснями. Вероніка Сектим слухала.
Такими піснями українські ансамблі зустрічали гостей Пирогова. З різних куточків України приїхали справжні поціновувачі народної музики, аби поділитись своєю любов'ю до батьківщини з іншими.
Дякуємо Богу, дякуємо тому, що є Україна. Ми будемо жити, ми будемо підтримувати наших хлопців. У нас є козацькі пісні, у нас є воєнні пісні. Свято це не тільки для нас, для ветеранів праці, для ветеранів пісні і для молодих людей. Хочемо побажати всім, саме на День Конституції, це, мабуть, все те, що є у нас заложене в Україні. І повинні, ну як, прислухатись до цього.
Чимало пісень ансамблів присвячені саме козацтву та їхнім подвигам, не уникають і воєнної тематики. Своїм виконанням артисти намагаються підняти український дух.
Вшановуємо все про козаків, їхні вчинки, якби ми цим гордимося. Взагалі для мене День Конституції – це як велике, велике свято, і для цього ми сюди приїхали, щоб вшанувати його.
Селянські будиночки та по-справжньому українська атмосфера Пирогова вже запрошують до святкувань, а народні мотиви взагалі не залишають байдужими.
Враження самі найтепліші, і день взагалі сонячний і теплий. Дуже гарне свято сьогодні в Україні. Ми дуже раді присутніми бути на цьому святі.
Дуже приємно, що є такий концерт, що я тут присутня. Дай Боже, щоб все в нас в Україні було добре.
Найголовніша мета таких святкувань – підняти патріотичний дух. І, на думку організаторів, саме українська пісня сприяє цьому.
Колективи приїжджають надзвичайно закохані в нашу культуру. Всі працюють навіть дуже часто без оплати. Тобто на ентузіазмі вони самі там часто збирають кошти, щоб добратися сюди, щоб поспівати, поділитися з людьми піснею.
Таке свято відділ Народного музею організував вперше. Утім, кажуть, не востаннє, адже охочих послухати справжні українські пісні чимало. Вероніка Сектим, Стас Бурчак, телеканал «Київ».